Всім привіт! І сьогодні ще один класичний зимовий рецепт. Досить простий, але я вважаю, що варто його показати. Це зелений чай з цедрою, в моєму випадку мандариновою. Що нам потрібно? Нам потрібно розігріти воду до кипіння. Як тільки вода закипає, вимикаємо і додаємо цедру. Невеликий шматочок я беру, ось така вона в мене тоненька. Як я її робила, показувала в окремому відео. Так, закриваю такою тарілочкою і даю настоятися дві-три хвилини. Після цього додаємо зелений чай. Зелений чай беремо звичайний, без домішок. І залишаємо ще на одну-дві хвилинки. Через хвилинку проціджуємо і насолоджуємося зеленим чаєм з цитрусовими нотками. Всім дякую за увагу, приємної зими. Пишіть в коментарях, чи подобаються вам такі зимові теплі напої. І до зустрічі в нових відео!